Доброго раночку, мої друзі, доброго раночку. У нас зранку така погода після дощу. Бачите, все в росі, верба така в росі, аж виблискує, ніби з морозом, знаєте. Такий дощ вчора пройшов. Файний. Вже так довго було сухо, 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 а так вже пройшов такий дощик. І тепер відпар такий. Бачите, ніби такий туман. Це так все після дощу. Щось в садочку тишина, чи дітей приводять, чи не приводять, не знаю сьогодні. Але такі яблука, бачите. Нападали, нападали, падають, так падають, осипаються ті яблучка дуже добрі. Ми колись збирали, ми колись дуже збирали, мали кому давати, знаєте, мали свині, мали кому давати. Зараз ми то не робимо. Я вийшла позбирати одяг на другий поверх, той все, що я повипирала, повисохав. Я вже тепер, бачите, як мені добре, я вже тепер не вішаю, мало що на двір вішаю, то все собі на другому поверсі повивішувала, і все воно розкинула, і все воно повипирало, повисохало, і все. Отак. Бачите, я собі розвішу, повипирала скатерки і сюди собі на другому поверсі. Мені не треба на двір виходити зовсім. Не маю бажання. А то зберу собі на долину і так буде. Так буде. Іду я сходжу на низ, чоловіка нема, десь Ромко його забрав щось помогти йому, а я вже тут сама вдома, то йду, не знаю, що я буду робити. Щось буду робити. Маю ролик зняти, маю погладити. Багато такого дрібного в хаті. На дворі нема що робити, бо тому що на дворі дощ був. І після дощу мокро. Так.
Дивіться, мої хороші, бачите? Бачите, вже знов у других каструлях на три каструлі розділила, додала вже цукру наостанок. Тепер вони прокиплять ті каструлі добре. Хвилин 10-15. І я не відступаю від того всього. Бачите, воно рідке зараз, бо того, що воно гаряче. Цукор топиться і мусиш то все випарувати. І тоді в банки. Тоді в банки, і воно вже в банках застигне там. Так, буде холодне. Ну, отак, отак. Таке я роблю. Це чуть світліше, бачите, його треба, щоб воно ще булькало, щоб ще кипіло. То вже темніше таке. Воно темніше, там вам показує, що трошечки світліше, але воно темне досить. Ну, от стою, не відступаю. Банки вже принесла, але стою, не відступаю від нього, бо того, що згорить. Згорить. Ті каструлі вже, ну, винесла, залила водою, щоб цю помила була, з цієї висипала, цю помила і знов в неї поставила того вареничка з тої більшої каструлі. І отак. Оце така робота. Оце така робота, знаєте. Отака довгий процес. Довгий. Хтось мені зараз напише. Хто не має терпіння, то звичайно, що це робити не буде. Ну, але то таке. Вчора дочка з Італії зателефонувала, і я їй показала і сказала, вона дуже любить. От вона дуже любить і сина, і ту вишиванку, і ті пиріжки, навіть блінчики, навіть якісь чи оладушки посмажити із таким вареничком, чи з повідлом цим сливовим, як хто називає, то дуже люблять. Отак я роблю. Все, закрию, тоді вам покажу, скільки мені вийшло баночок того вареничка. Бачите, я з одної каструльки закрила. Буду закривати у літрові, бо того, що навіть якщо спекти якісь завивани чи навіть вишиванку, то одної баночки півлітрової замало. Півлітрова баночка лише годиться для того, щоб собі там відкрити то вареничко десь до чаю, десь так, щоб той. А то я буду закривати в літрові банки. Ще лишилось мені, бачите, яке у мене? Ще лишилось у мене цих дві каструлі. От і зараз цю меншу буду закривати, заливати, знаєте. А ця ще не пару хвилин. Але вони вже не пристали, знаєте, я вже не відходжу абсолютно. І воно вже нічого не пристало. Так, ну і воно ще трошечки, от за ким я зараз все підготовлю, я банки вже маю, все, кришки банки. І най воно собі тут ще булькає. Зразу, знаєте, зразу я ті каструлі заливаю водою, щоб холодною, щоб вони відійшли, щоб вони і так помию всі крайчики, щоб вони, ну, а там то навіть відмокає все. Воно відмокне і файно відмиється, що його не треба буде нічого, ні терти, ні нічого. Отак, бачите, як кипить? Красота? Отак. Отак я роблю. <clears throat> Бачите? Бачите? Ще лишилась остання каструля. Ото беру такі, щоб ви виділи, як я заливаю. Отак. Ще зараз в одну каструльку закрию і все. І вже збудуся того вареничка. От і все, я справилася. Все забрала, все винесла на двір, залила водою. Я справилась, мої хороші. Все. То все така баночка неповна, що будемо їсти, хто захоче. А ото все, що нам вийшло. Отак. Отак. А скільки нам вийшло? 9 банок літрових і 12 баночок півлітрових. Так, так. І оця така неповна. Воно з тих сливочок, що ми нарвали. Бачите, скільки вийшло. Красота. Бачите, яка красота. Бачите, яка красота. Файна. Така, така густюща, файна красота. Добре, добре.